Всім привіт! Давайте сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачні домашні рогалики. Цей рецепт тіста дуже універсальний, з його можна готувати пироги з різними начинками, зробити сосиску в тісті або ж, як ми сьогодні, приготувати рогалики. Все завжди легко, просто і дуже смачно. Продукти для тіста мають бути кімнатної температури, якщо це говоримо про дріжджове тісто, а молоко навіть злегка підігріте, але не більше температури тридцять п'ять градусів. Поки мама дріжджі перетирає разом з цукром, я яйця перебиваю з залишками цукру. До просіяного борошна додаємо всі продукти. Злегка підігріте молоко, збиті яйця, до речі, до яєць під час збивання я ще додала таку гарну дрібку солі. Живі дріжджі, які під час перетирання з цукром стають такими рідкими, розтоплений маргарин і вершкове масло. Точні пропорції написані в описі під цим відео і на початку самого відео. Звичайно, ви маргарин можете замінити і вершковим маслом, але скажу відразу, тоді тісто вже не буде таким пухким. От саме чомусь на маргарині, я теж противник його, але коли печемо ось ці булочки, цей рецепт у нас іде з маргарином. І замішуємо тісто, тут важливо його гарно вимісити. Вимішує мама до тих пір, аж поки тісто не почне відставати від стінок миски, в якій ви замішуєте. Звичайно, у нас порція велика. Якщо ви будете готувати на невелику сім'ю в електричній духовці на дві дечки, тоді можете цю порцію сміло ділити на дві частини. Але повірте, ми приготували велику і вона у нас розійшлася на ура, тому що це тісто на другий і навіть на третій день дуже гарно смакує і з чаєм, з кавою, або просто так воно залишається м'ягеньким і ніжним. Стінки миски і саме тісто змащуємо злегка олією, формуємо кульку і залишаємо підростати. Підростає це тісто досить швидко, годинку, годину двадцять готово. А тим часом мама розпалює піч, звичайно, цей момент можна опустити. Якщо ви будете пекти в духовці, то трішки пізніше розігрівайте духовку. Сьогодні у нас буде сосиска в тісті, рогалики з повидлом і маком. Макову начинку я вже купувала готову. До речі, попалася цього разу дуже смачна, але, звичайно, можна приготувати її і вдома. Але я вам скажу, що придбати зараз мак також не так вже легко смачний. Тому взяли начинку і не прогадали. Ось таке легке, дуже приємне в роботі тісто виходить. Робочу поверхню мама майже не притрушувала, подивіться, яка краса. Розділяє його відразу на вісім частин, тобто в нас виходить вісім де. Взагалі формувати такі рогалики досить легко, а з цим тістом дуже приємно працювати. Розкачується воно легко, гарно, не липне до робочої поверхні, тому дуже рекомендую, обов'язково приготуйте.
Я коли, ви знаєте, сосиску в тісті випікаю досить часто, якщо печу тільки для дітей. Коли ми в місті я печу тільки на два деко, то роблю на один стакан молока. У мене пропорція, тобто в чотири рази менше тіста. Ну а звичайно, коли ми готуємо з мамою вдома, в селі, в печі, то тоді така велика порція. Часто ми готуємо такі рогалики, передаємо нашим захисникам, вони гарно зберігаються, смачні. В цьому тісті також дуже добре зробити котлету в тісті. Якщо вам цікаво, як ми їх готуємо, пишіть в коментарях, обов'язково поділюся з вами рецептом. Рогалики формую ось таким чином. Тісто ми розкачуємо тоненько і формуємо такі невеличкі рогалики. Колись я пам'ятаю, що як бабуся була, вона робила такі великі рогалі, ми казали. На деко викладала вісім штучок, такий великий, один взяв і наївся. Дуже смачні і з маком, і з вишнями, і з повидлом, і можна зробити лівер. Тут вже як працює ваша фантазія. Ще дуже смачні ці пиріжки, це тісто приготувати начинка гречка з пересмаженою до золотистого кольору цибулькою і грибами, дуже смакує. Тому експериментуйте, не бійтеся, у вас точно все вийде. Все двох, як то кажуть, гуртом і легко батька бити. Ми з мамою швиденько поформували наші рогалики, тим часом вже й піч нагоріла, мама витягнула жар. Рогалики підростали у нас в деко десь по двадцять хвилин, змащую гарно яйцем і відправляємо в піч випікатися. Піч у нас була розігріта дуже гарно, тому ми запікали п'ятнадцять хвилин. Але якщо ви випікаєте в духовці розігрітій до ста вісімдесяти градусів, тоді запікайте двадцять п'ять тридцять хвилин. Дивіться, як тільки ваші пиріжки підрумянились, означає готово. Як ви бачите, виймаємо прямо з печі на робочий стіл, нічим не накриваємо, нічим не змочуємо, адже це тісто дуже ніжне, воно гарно відходить і довго залишається пухким і смачним. Ми з мамою посмакували, ще налити склянку молока і що може бути смачніше. Смачні, прості в приготуванні, домашні пироги, рогалики із печі. Це справжній смак мого дитинства. Дуже рекомендую приготувати за цим рецептом і вам, я впевнена, що вам сподобається. Ну, якщо вам подобається формат таких відео, де я готую з мамою, коментую, розповідаю, пишіть в коментарях, ми будемо частіше старатися знімати щось для вас смачненьке, корисне і цікаве. До нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто і доступно. Готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.